Нові робочі місця з'явилися у селі Мирославка Бердичівського району. Днями там відкрили багатофункціональний обслуговуючий кооператив «Міні-завод з переробки молока». На урочисту подію до села завітали високоповажні гості – народний депутат України Анжеліка Лабунська, голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук та голова райдержадміністрації Володимир Збаражський. Останній, до речі, був ініціатором створення у районі бізнес-інвестцентру, а вже після нього у районі створився і кооператив.
Сьогодні кооператив не так легко створити. Потрібно і цілий ряд е, е, документації юридичної, і все це обоснувати з е, всіма податковими контролюючими структурами. А далі глянемо. Кооператив зібрав продукцію. І що він з нею робить? Я порахував, що бізнес-центр просто необхідний для подальшої реалізації цієї продукції і забезпечення кооперативів всім, всім необхідним. Тобто і ліками, і е, насіннями, і технікою, е, і літературою, і бухгалтерією, і юридич, юридичне супроводження, і захистом всім. Да. Нічого не може бути просто само собі і поодинці ні один кооператив не виживе. Якщо не буде центр, не буде е, стержня, який керує цим всім, то нічого не вийде.
Так, ми маємо вже близько ста двадцяти таких кооперативів, але успішно їх функціонує втричі менше, оскільки такі складнощі організаційного, фінансового і іншого характеру, але фінансово менше. Дуже складно людей знову розвертати до тієї свідомості, що колективна форма організації виробництва і колективна власність – це не одне й те саме. На засадах приватної власності організувати колективну форму організації виробництва від сировини до збуту – це єдино правильний крок.
Завод передбачає виробництво восьми видів продукції – це пастеризоване молоко, йогурт, сметана, бринза, сир, кефір та масло, розповів присутнім генеральний директор бізнес-інвестцентру Валентин Медведчук.
Він може пастеризувати більше тони молока в зміну, тому ми будемо працювати в дві зміни. Це треба тільки чотири апаратчика сюди, а взагалі працювати буде біля, на, на цьому заводі технолог, лаборант, естественно, вісім чоловік. Із них тільки лаборанта ми запросили з міста і технолога, а всі решта людей будемо вчити тут апаратчиків, місцеве населення. Запрошуємо тільки молодь. Будемо робити все, щоб молодь залишалася в селі.
Також Валентин Медведчук показав присутнім план-схему розвитку кооперативу у Мирославці, яку дещо покритикував губернатор. На думку Сергія Рижука, головним у схемі має бути виробник, а не жодні інші структури.
Коли я зараз трішки критикував схему, то вона полягала в тому, що потрібно зрозуміти і так і діяти. Головний у всій схемі бізнес-центру є селянин, є виробник.
Найголовніший. І його потрібно на оцю всю схему зверху. І всі стрілочки повинні йти від нього, а не до нього, якби тиснути, що й, на жаль, відбувається сьогодні. Це не просто е, написана схема. Це от та ще стара традиційна звичка, ще не встигло теля народитися, а ми з обухом стоїмо. Це так селяни кажуть. Тобто потрібно дати можливість виробництву. А щоб йому дати, йому потрібно мати бути звичайний ринок, ринок збуту. І відповідні гарантії. Це повинен зробити кооператив. Ним же організований селянином. А ми, чиновники, повинні селянину допомогти організувати.
Створювати нове колективне господарство є гарною справою, вважає Анжеліка Лабунська, та ніщо не може довго існувати без підтримки влади, зазначила народний депутат.
Я розумію, що я, може, є представником демократичних сил, але я все одно розумію, що треба забувати за політику, є люди, є дуже багато проблем. І ви добре кажете, що сьогодні є вже якісь зрушення стосовно поголов'я скота. Але мені, як законодавцю, я думаю, що ви мене підтримаєте, треба вносити зміни до закону. Бо що сьогодні, якщо корова народила теля літом, вона сьогодні, селянин не має права на компенсацію. Да? Це, на жаль, зміни, які були внесені на, за останні два роки. Я вважаю, що це треба дуже швидко прибирати. Я думаю, що це буде, ну, і, і з моєї підтримки, як депутата Верховної Ради, і безпосередньо з вашої, як губернатора.
Зовсім скоро мешканці Бердичівщини зможуть купувати якісну і недорогу продукцію, виготовлену на їхній рідній землі. Кооператив у Мирославці не буде єдиним у районі, розповіли посадовці. Подібний вже є у Половецькому, планується відкриття кооперативів різного напрямку в селах Красівка, Озадівка, Слободище та Швайківка. А це нові робочі місця та розвиток сіл.